Коли діти малі у тебе на руках, і коли тебе бомбять, і хата летить, і все летить, і ти ховаєшся, і біжиш з дітками у погріб.
Їздили тут на БТРах, по хатах ходили.
Рашисти регулярно обстрілювали, залякували, грабували та морили голодом жителів.
Орки у нас у нашій сім'ї забрали машину.
Денис! Даже ніхто не повірить, що ми дерть їли. Ми мололи пшеницю, отсівали на сито і цю кашу варили і їли. Оце так було в нас. Бо в нас вже не було що їсти.
Новоолександрівка на Херсонщині пережила півроку російської окупації, страху й поневірянь.
Надіялись, звісно, надіялись на звільнення, ждали наших хлопчиків, але коли вони заходили, ми просто не вірили своїм глазам.
Коли росіяни тікали з правобережжя, цілеспрямовано нищили системи водо- та електропостачання, аби наостанок попсувати життя місцевим.
Після деокупації всі високовольтні лінії побиті, і в нас світла нема взагалі, навіть не одної хвилини не було за останні 7 місяців. Ми користуємось генераторами.
У громаді пояснюють, за півроку окупації рашисти пошкодили чи розграбували насоси, які живили питною 8 сел. Нині бодай якось воду качають за допомогою генераторів, але це тимчасове рішення. На допомогу прийшли волонтери та благодійники, які за місяць зібрали понад півмільйона гривень на 12 нових насосів.
Зробив пост в Інстаграм як флешмоб, і підписники та люди скидували гроші кожного дня на ці насоси. Долучались всі люди, дуже велике їм дякую. Українці доказують, що Україна – це нація героїв.
Вже найближчим часом обладнання розвезуть та встановлять у селах Новоолександрівської громади.
Це такі села, як Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Біляївка, Українка, Петропавлівка і Червоне. 8 населених пунктів.
Та окрім комунікацій, в громаді зруйнована чи не вся цивільна інфраструктура – школи, садочки та лікарні. З протилежного боку окупанти щодня накривають цивільних з артилерії. Влада сподівається на якнайшвидше звільнення лівобережжя Херсонщини та відбудову селищ. І з кожним днем у них повертається дедалі більше людей. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.